Місце – Московська область, місто Чехов, метраж сто вісімдесят п'ять квадратних метрів, кімнати п'ять, санузли два, бюджет один, п'ять мільйонів рублей. Дизайн Ірина Гвоздьова, коротенько, фахівець з професії і декоратор в душі. Ірина Гвоздьова надихнулася інтер'єрами in my room і створила свій власний, взявши за основу сучасний стиль. Вона пом'якшила монохромну обробку і лаконічні лінії меблів яскравим текстилем і hand-made аксесуарами. Про те, як проходило перепланування і які складнощі в оформленні інтер'єру її чекали, нам розповіла Ірина. Подробиця. Наш заміський будинок в Чехові – це дача, де ми буваємо в теплу пору року. Мені завжди хотілося, щоб тут було комфортно відпочивати і нічого не нагадувало про задушливому і курному місті. Тому, коли ми з сім'єю вирішили зробити ремонт, я відразу представила інтер'єр у всіх подробицях. Чоловік і діти з радістю підтримали мою ідею і брали участь у створенні затишного гніздечка. Ми разом вибирали меблі і майстрували різні аксесуари. Нашій родині потрібен був не просто заміський будинок, а затишне місце для відпочинку і зустрічей з друзями. Для посиденьок було потрібно багато вільного простору, а кімнат мінімум. Окрема спальня для нас з чоловіком, дитяча та гостьова кімната. Передбачалося, що на першому поверсі ми будемо проводити денні години, тому потрібно було зонувати простір, щоб кожен міг займатися своїми справами. Одні дивитися фільм або відпочивати, інші готувати обід на кухні або накривати на стіл. Початкове планування будинку повністю відповідало нашим мріям про сімейний відпочинок. На першому поверсі відсутні всі перегородки, він перетворився в open space і об'єднує відразу кілька зон – кухню, їдальню, вітальню і окремий куточок для дитячих ігор. Другий поверх став місцем для відпочинку і сну. Ми облаштували тут наші особисті спальні і гостьову кімнату. Невеликі зміни торкнулися вітальні, і площа збільшилася на три-п'ять квадратних метра за рахунок котельні. Вона перемістилася в інший кут будинку і звільнила місце для зони. Всі стіни в будинку залишені під фарбування, крім двох санвузлів, вони обшиті гіпсокартоном і оброблені плиткою Баюді. У кімнатах підлогове покриття паркетна дошка Воутпецкер. У кухонній зоні та передпокоєм ми використовували керамограніт Рондіне. Окремих гардеробних або шаф в нашому дачному будинку немає, але вони і не потрібні. Ми приїжджаємо ненадовго і більшу частину одягу привозимо з собою. Якщо все-таки потрібно щось залишити, то речі зберігаються у містких комодах і стелажах в спальні, а для сезонного одягу організували комору під сходами. Щоб охопити весь простір першого поверху, ми передбачили кілька світлових сценаріїв. У дитячій зоні і кухні розмістилися стильові світильники і софіти на трек-системі. Під їх спрямованим світлом дітям зручно малювати і збирати конструктор.
а нам з чоловіком займатися домашніми справами. У вітальні і над обіднім столом розсіяне світло дають підвісні світильники ікеа, вони ж відповідають за освітлення кімнат на другому поверсі. Для оформлення будинку ми використовували світлоколірну палітру, натуральні відтінки дерева, слонову кістку і білий, щоб інтер'єр не виглядав нудно. Ми з дітьми пошили для диванів яскраві декоративні подушки і зробили різнобарвне узголів'я біля ліжка. При виборі предметів меблів ми віддавали перевагу бюджетним і функціональним варіантам. Це перш за все товари з колекції ікеа, комоди, обідня група і кавовий столик виконані з масиву дерева. Екологічно чисті матеріали як не можна краще підходять для дачі. Велику увагу в декоруванні простору я приділила текстилю, вікна на першому і другому поверхах прикрашають штори, а дивани в спальнях, подушки і покривала з натуральних матеріалів, льону і бавовни. Мені сподобалися тканини з ікеа. Для узголів'я в дитячий і квіток я вибрала Хелакноп, для картин і узголів'я в нашій спальні – Стокгольм, а для фіранок на вітражне вікно – Тротлевер. Ми оформили будинок в сучасному стилі з елементами екодизайну, світла палітра, лаконічні меблі і максимум вільного простору створюють легку і невимушену атмосферу, а затишку і тепла їй додають натуральні оздоблювальні матеріали. Складно було створити бюджетний і одночасно затишний інтер'єр, ми були обмежені у фінансах, але хотіли, щоб результат порадував всіх членів нашої сім'ї. На обробку будинку і облаштування інтер'єру нам знадобилося два місяці. Як створити інтер'єр в подібному стилі? один. В оформленні інтер'єру використовуйте дерев'яні поверхні, але пам'ятайте про почуття міри, інакше простір втратить легкість і легкість. два. Не ховайте природний малюнок зрубу за щільним покриттям фарби. Для оздоблення стін буде досить одного або в крайньому випадку двох шарів. три. Віддавайте перевагу матовим поверхням, глянець дає непотрібний блиск і додасть інтер'єру офіційності. Бренди, представлені в проєкті: коридор, оздоблення, фарба Белінка, підлогове покриття, керамограніт Рондінерс, садон меблі, ікеа, килим ікеа, текстиль ікеа, освітлення, підвісні світильники ікеа, гостиная, оздоблення, фарба Белінка, підлогове покриття, паркетна дошка Воутпецкер, меблі, ікеа, килим ікеа, декор, картини, фото з інтернету, техніка, Соні, освітлення, спальня ікеа, оздоблення, фарба Белінка, підлогове покриття, паркетна дошка Воутпецкер, меблі, ікеа, текстиль ікеа, декор, узголів'я hand-made, освітлення, ікеа детская, оздоблення, фарба Белінка, підлогове покриття, паркетна дошка Воутпецкер, меблі, ікеа, текстиль ікеа, декор, узголів'я з тканини ікеа, квіти hand-made, освітлення, ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room, рю.